Парк честі з'явився у Запоріжжі. Його започаткували на вшанування воїнів, які віддали життя за незалежність України. Цими вихідними у новоствореному пам'ятному місці висадили перші вісімдесят вісім дерев. Дубову алею облаштували сім'ї загиблих захисників. Спогадами про найрідніших людей поділилися з нашою знімальною групою.
Хортиця – особливе місце для кожного запоріжця. Десятки людей зібралися на території заповідника, щоби закласти тут парк честі. Його хочуть створити на вшанування жителів області, які віддали життя за Україну.
Парк буде називатися «Парк честі». Це саме те слово, чому, котре чомусь ніхто не застосовує до тих, хто взяв зброю до рук. А саме це слово, саме честь заставила це зробити нас всіх.
На острові з'явилися перші вісімдесят вісім дерев. Алею кленовидних дубів висаджували рідні полеглих воїнів. Участь у заході взяла і родина Ольшанських. Війна у Сергія з Наталею забрала сина. До ротно-тактичної групи «Степові вовки» двадцятичотирирічний Данило увійшов на початку повномасштабного вторгнення. Із побратимами боронив Запорізький край. Загинув у серпні дві тисячі двадцять другого.
Це велика втрата, тяжка, з якою ми будемо жити до віку. Але в нас всіх є місія. Є місія бути щасливими, тому що платимо високу ціну.
Запоріжці, в яких війна забрала найрідніших, зізнаються, біль втрати ніколи не мине.
Просто життя зупинилося, але потрібно жити далі. Потрібно ходити на роботу, пілкуватися про родичів.
Пані Ольга показує на телефоні світлини чоловіка, з яким прожили шістнадцять років. Військовослужбовець Сергій Зорський загинув від удару ворожої артилерії на Запорізькому напрямку. На згадку про коханого Ольга долучилася до акції.
Дуже хотіла посадити дерево на пам'ять Сережі. Це вшанування пам'яті, це продовження життя, це пам'ять на багато-багато років вперед, для, не тільки для родичів, а для всіх, хто приїде на Хортицю.
Аби усі відвідувачі Хортиці бачили, що це незвичайна алея, до гілок дубів прикріпили іменні таблички.
Ми повинні пам'ятати кожного, хто добровільно пішов захищати нашу державу, нас. І ми повинні бути вдячні кожному за те, що ми можемо приїхати в той самий парк, висадити дерево і просто жити.
На місці, де висадили дерева, раніше були хащі, тому спочатку учасники акції влаштували толоку. Організатор заходу, ветеран морської піхоти Ігор Ілюшкін, каже, для нього створення такої місцини має особливе значення.
Це відповідальність за тих, кого ми... Ну, у мене багато побратимів, двадцять чотири побратима за два з половиною роки війни я поховав, і більшість з них я виніс на своїх руках.
Я, ну, саме важке — це дивитися в очі їх родинам.
Згодом у новоствореному парку висадять дерева на решті території. У планах також оновлення стели, облаштування пішохідних доріжок та зведення невеликої каплиці. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.